Вже 11 днів уряд США працює у скороченому режимі. Але у Вашингтоні, схоже, з'явилися надії на компроміс. У п'ятницю республіканські сенатори зустрічалися з президентом Бараком Обамою у Білому домі. Напередодні зустріч з президентом мали лідери республіканців у Палаті представників. Хоч переговори не дали жодних конкретних результатів, сам факт їх початку експерти називають обнадійливим. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
У четвер у Білому домі Обама опинився у меншості. Спілкувався з 20 республіканцями, на чолі групи спікер Конгресу Джон Бейнер. Після півтора годин розмов про шляхи розблокування роботи уряду Білий дім та республіканці видали оптимістичні заяви. Переговори пройшли успішно, от лише угоди немає. Між тим Обама вже проконсультувався з лідерами демократів у Сенаті. У них свій погляд на те, як повернути на роботу 800 тисяч держслужбовців.
This is a situation where they do not know what they want.
Вони просто не знають, чого хочуть.
I hope the Republicans decide what they want, and we'll be happy to work with them in any way.
Сподіваюсь, вони таки з цим розберуться. У такому разі ми будемо раді працювати разом. Повторюю вчетверте: відкрийте уряд, давайте розплатимось по боргах.
I repeat for the fourth time right here, open the government, let us pay our bills, we'll negotiate with you about anything.
Після цього ми готові до переговорів на будь-які теми.
Республіканці теж провели нараду, шукали компроміс, який дозволив би відновити роботу уряду та не допустити дефолт України. Лідер республіканської більшості у Конгресі Джон Бейнер заявив, його партія готова тимчасово підвищити ліміт державних запозичень, якщо президент погодиться обговорити шляхи урізання бюджету.
It's time for leadership.
Настав час проявити лідерські якості, час розпочати переговори. Сподіваюся, що президент побачить у наших кроках ознаки доброї волі, рішучості частково виконати його вимоги і розпочати реальний діалог.
У четвер група законодавців з обох партій приєдналась до мітингу держслужбовців перед Капітолієм. Учасники, серед яких і лідер демократів у Конгресі Ненсі Пелосі, під дощем вимагали, щоб республіканці дали Палаті представників проголосувати за відновлення роботи уряду.
We, the Democrats in the House of Representatives,
Ми, демократи в Палаті представників, дуже і дуже хочемо віддати наші 200 голосів за відновлення роботи уряду. Тож ставте це питання на голосування.
give us a vote, give us a vote, give us a vote.
У наступний четвер США досягнуть законодавчо встановленого ліміту запозичень. Це значить, що Америка не зможе позичати гроші, необхідні, щоб платити по боргових зобов'язаннях. Коли країна не платить по рахунках, це називається дефолтом. Експерти попереджають, дефолт Сполучених Штатів матиме руйнівні наслідки для економіки всього світу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».